Підходите, то переходимо до розгляду другого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять третього за номером тридцять два п'ятдесят про затвердження порядку розміщення відкритих літніх майданчиків біля об'єктів ресторанного господарства на території Львівської міської територіальної громади.
Е, Значить, суть питання доповнюється таким моментом, щоб встановити перехідний період до кінця двадцять четвертого року на зміну обладнання.
Вам слово.
Бо був прийнятий рік тому новий порядок, який вимагав там оновну, оновлення певних речей.
Оновити.
У зв'язку з військовим станом, ну і фінансовим складною ситуацією, підприємці десь піднімають питання, щоб їм дали можливість попрацювати з тим обладнанням, яке е, воно мало, тому що заміну, умовно, там десь в якихось випадках заміна передбачається на парасолі або ще якісь такі моменти обладнання, щоб залишити це обладнання до кінця сезону в такому вигляді, як є.
То у мене є питання, а це, е, тобто ми міняли з вами порядок, бізнес-процес, папери як поміняли.
Так.
Правильно? А я так розумію, що, е, що крім того, ще були змінені вимоги до самого обладнання.
Ну, в порядку ні. От в порядку, наприклад, приводимо такий приклад Крива Липа.
Так.
Там є багато, які мають накриття маркізи. А новим порядком, десь тоді, оскільки це центральна частина, плюс управління охорони історичного середовища поставило свої вимоги, і в порядок, в схему, ну, ніби заклали парасолі. І зараз стоїть, ну, можливо, ми будемо якісь зміни вносити ще в ухвалу, але зараз, щоб уникнути,
Щоб дати всім час е, і е, нам переглянути зміни, і підприємцям підготуватися
так, і уникнути, і уникнути десь конфліктної ситуації, бо адміністративно-технічне ходить, перевіряє, каже, у вас невідповідність. По документах мають бути парасолі, у вас висять маркізи. Тому ми даємо, що право залишитися в старих, які були погоджені старі проекти.
До якого числа?
до кінця року.
Ну, до кінця сезону поки що.
Сезону чи двадцять четвертого року.
двадцять четвертого року.
Тобто, умовно, в двадцять п'ятому році вже всі мають бути.
Ну, мали би бути так. Хоча ж, ну,
А якщо, а якщо ні?
Буде то саме.
буде те саме, або будемо продовжувати, або будемо щось
Вони мусять привести їх до...
А їх багато є так суб'єктів, скільки мали би привезти, так?
думати. Е, ну, небагато, десь порядка п'ятдесят-сімдесят, ну, ще не всі, а то опрацьовується все ходить. Ну, тобто один з таких є локацій, це є Крива Липа. Умовно, там, там є моменти такі вибіркові, ну, бо зараз оце встановлюється перехідний період, а потім будемо все-таки ще переглядати ухвалу, можливо, десь щось треба буде
Кон- Концентрація.
А скільки, скільки коштує маркіза?
змінити. Ну, не знаю, ну кажуть дорого.
А можемо зробити...
А що з нею потім робити, коли демонтували?
Ну,
Утилізовувати. Можемо зробити так, коли ви будете готувати зміни, е, уточнення до е, цього нового е, документа, щоб ви нас запросили на обговорення.
а ні, це буде окремо, воно буде йти процедурою регуляторного акту. Нові зміни, тобто, змін, тобто по процедурі, там буде складніше.
Тобто мають бути... з-
Просто зараз оцей пункт один вноситься, щоб зняти напругу між владою і підприємцем.
Є, є ініціативна група купа підприємців, які криком кричать, що ми зробили елементи благоустрою, все було добре, ніби вони попрацювали рік, тепер до нас приходять і кажуть, переробляйте, бо вони неправильні. Ніби, Яку покрити. Ну, тобто це, то- це точно треба відтерміновувати на рік. Питання чи на рік, чи на два, я так розумію, коли цікавиться.
А ну то вже питання, ну в даному ми подавали пропозиції на рік. Якщо у когось буде інші пропозиції, це можна з голосу.
А це тільки в Маркізі питання, чи є ще якісь там?
Ні, ну там є обла... є питання в маркізі і в меблях, такі дві глобальні. Тому що ми забили, ну, порядок забивалося заборонені пластикові меблі, які малися на увазі, оці, пам'ятаєте, білі такі пластмасові, які розлазилися, які... Але поки готувалася ухвала, час пройшов, і зараз фактично появився сучасний пластик, який на вигляд, здається, адміністративно каже, пощупало, це пластик. І, ну, вийшло таке трошки,
Так, але ж дивіться, тут же є якась логічна умова, тобто.
ну, в них пише був тому, зараз, щоб оці всі напругу зняти, встановлюється цей перехідний період, а далі ми будемо опрацьовувати ухвалу і вносити оті, ну, приводити у відповідність, щоб...
Ні, дивіться, давайте. В- Немає них і нас, та? Тобто є ми всі одні ці. Одні правила, та? Ну, просто якщо вони виконавці цих правил, то я думаю, що з ними треба проводити спілкування, може якісь навчання. І пояснення, що якась є логіка речей, що не може такого бути, що вони постукалися, не дерево, це пластик, е, бо є ж інші полі- полімерні інші моменти.
Ну, полімерні є, ну, тут, тут маємо то, що маємо поки що.
Добре, а скажіть, будь ласка, ще таке питання. Е, е, Коли паспорти затверджили там рік тому, два тому і так далі?
Ні-ні, ми на цей сезон видали всі нові паспорти.
Ні, на попередні, попередні рази.
Попередній, дивіться, в порядок вступив, але він вступив в дію тільки в кінці з вересня місяця.
Я розумію, я про інше, давайте, дивіться, Андрій Іванович, я питаю про те, що коли давали дозвола тим підприємцям, які влаштували, вони ж маркізи встановили не власним бажанням. Тоді дозвіл був.
Так, ну, був дозвіл.
То виходить, що зараз архітектура каже, ну ми тут подумали, що маркізи це вже не гарно.
Ні, це не тільки архітектура. Тоді воно комплексно, тоді працювалося спільно з управлінням охорони історичного середовища.
А як? Так. А що помінялося?
І був...
Чому маркізи вже, вже не підходять?
Ну, дивіться, вони було, ну, дивіться, в багатьох випадках на той момент, скажімо так, управління охорони історичного мало, тому що йшла дискусія, не на всіх будинках можуть бути марки. Парасолі – це є універсальна, ну, та річ, яка не псує, яка може під будь-який будинок, тому більшість...
Давайте візьмемо зараз, ну, підтримаємо цю пропозицію, а потім на розгляді всіх питань будемо під, будемо відпрацьовувати разом, будемо відстоювати
Далі буде пропрацьовуватися питання, і тоді вже буде обговорюватися оті всі речі.
Ні, та я хочу зрозуміти логіку, бо я тут не...
права бізнесу.
Тобто, я маю, що помінялося, чому зараз маркізи не можна, а раніше можна було?
Щоб на будівлі, які підпадають під захист, під питання, під визначення історичної спадщини, щоб не шкодити будівлі самому фасаду.
Вони, ну, тоді, наприклад, формувалися, були...
Ну, на що, кількість будівель з- збільшилася
Ні,
Та
історичні, чи як?
дивіться, ну, по-різному.
ні, просто тоді, коли приймали дозвіл, про це не подумали.
Ага.
Так, вони формували, ви розумієте, це не один рік, це формувалося ще роками. Цей період міняється десь ситуація, міняється підходи, щоб покращувати ті всі речі.
Добре, то зараз категорично маркізи...
Ні, вони можливі. Просто іменно, я говорю, привожу криву липу, де було затверджено схемою.
Окей.
Маркізи, якщо є, дивиться, аналізується ситуація, якщо там дозволяє фасад, бо якщо на фасаді є якісь декоративні елементи, виступаючі, які прикріплення там можуть бути пошкоджені, та, тоді е, закладаються парасолі.
Добре, то ми відтермінуємо технічні вимоги щодо...
Ми відтерміновуємо, що ті, хто стояв зі старим обладнанням до зміни
Е...
Щоб вони так стояли до кінця цього року,
положення, щоб вони далі стояли.
Добре. А нові вимоги обладнання вже затверджені.
поки буде визначено.
Нові затверджені ухвалою.
І вони всіх влаштовують, якщо їх відтермінувати на пізніше.
Ну, не зовсім. Буде ще йти дискусія, бо вони хотіли б, щоб деякі речі залишили маркізами.
Добре, а ця дискусія це в форматі чого?
Це будемо ми наступний етап будемо
Є звернення від них.
Ні, ну це робоча група на нашій комісії, десь в
вносити зміни і вирішувати.
Ні, ні, це певно
кафе. Що це?
Ні, ні, ну це
архітектура буде.
Що це за...
буде про ми проаналізуємо ті от конфліктні моменти, які є невідповідності.
Ви, Віктор Іванович, ви...
І тоді.
Там є, там є ініціативна, колеги, є ініціативна група, є керівник, називається Тетяна Абрамова. Я з нею контактую. Давайте її запросимо на наступне засідання комісії, нехай вона висловить своє бачення цієї проблеми. Тобто ми зараз судимо ситуацію зі слів управління архітектури, яке, ну, не бачить, що відбувається.
Ні. Я, я не про ситуацію, я про процедуру.
Угу.
Каже Віктор Євгенович, дивіться, у нас зараз є, у нас зараз є умовно певні вимоги згідно
Завтра на четверту зустріч. Завтра на
Завтра зустріч.
нового, нового порядку, так? Вони не всіх влаштовують.
На четвер.
Ми кажемо, давайте відтермінуємо ці нові вимоги. Давайте. Я питаю, а всіх влаштовують? Не всіх, і з приводу цього буде дискусія. У мене питання, дискусія на якому майданчику? Мені здається, що це тут місце для дискусії чи ні?
Дивіться, питання є в тому, що зараз ті вимоги діючі, і реально ми не, ну, не вплинемо на це. Ми відтерміновуємо ухвалою пунктом, встановлюємо перехідний, відтерміновуємо е, ті невідповідності, що можуть стояти.
Так.
На три місяці.
Ні, ну, на три, це питання.
Ну, за три місяці.
Так, реально так.
Ну.
Там потім сезон, зима, ні, бо багато є підприємців, які кажуть, ми десь і згідні поміняти, ну але це так трошки кардинально, зашвидко, ну,
Я враховую, так.
Тобто, якщо, якщо поставив маркізу десять років тому і термін експлуатації завершується, чому би не поміняти?
ситуація.
Якщо їх поставив минулого року, ніби то не хочеться міняти.
Ну, але питання, що оце зараз стоїть питання прийняття того пункту, щоб зняти напругу в суспільстві.
Інна Васильівна каже, я вас перебиваю, Інна Васильівна каже, що завтра буде в шістнадцятій годині зустріч з ними, правильно я розумію?
Далі,
Ну, ми можемо...
Це хто організовує?
Е...
Департамент ваш?
Ні.
А хто?
Архітектура.
Е, архітектура разом з Кубаньом, але ми теж будемо.
На четверту годину завтра.
По Москаленку.
А де саме? В Ц П П?
Це П П.
Ну, ми можемо доєднатися до них. Е...
Я знову ж кажу, умовно, через сесію дві ви приходите з проектом ухвали змін і кажете, ми прокомунікували з усіма, от голосуйте. Мене це не влаштовує. Я хочу, щоб ми були згідно цього процесу і розуміли, що каже підприємець, чому так, а не інакше.
Пані, це буде, дивіться,
Ну, я, я маю таку позицію.
Все вірно?
питання, що це, ці зміни пройдуть процедуру регуляторного акту.
Та без проблем. Але основа щось
Вони не...
Колеги говорять, що за-, е, треба нас залучати, щоб ми розуміли, е, і ми розуміли, де будуть відбуватися, е, ці обговорення, і, е, могли зрозуміти одну і іншу, і, там, і третю сторону, щоб, е, якісно скласти для себе, е, розуміння того питання і прийняти, е, адекватне рішення.
починається.
От питання в цьому. Якщо завтра буде зустріч, ми, е, ще раз нас, будь ласка, повідомте про то, і ми обов'язково прийдемо і послухаємо, залучайте нас.
Залучайте нас до цього процесу, тому що коли приходить вже це як документ для голосування на комісії, ми не розуміємо мотивів.
Так.
І нам недостатньо позиції виконавчих органів, що ми прокомунікували. Бо потім у нас дописи в Фейсбуках, підприємці, звернення, асоціації, і ми дуже багато часу затрачаємо на етапі комісії. А ми можемо цей час завжди мінімізувати, якщо ми задіємо до робочих обговорень, процесів і так далі. Розумієте?
Я це розумію.
Тут прохання залучати. Тепер я, я все для себе зрозумів.
Ставлю тоді ц-, е, даний, е, проект ухвали на голосування. Хто за підтримати дану ухвалу? Дякую. Переходимо до першого...
Залучення і залучення лише на сто процентів.
Е, Це, це само собою
Чи це розуміється, що не
Я думаю, що
розуміється. Е, переходимо до, е, першого, е, питання порядку, е, денного. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від вісімнадцятого нуль сьомого тринадцятого року за номером двадцять п'ять сорок сім про затвердження положення про здійснення інвестиційної дія-, діяльності у місті Львові. Андрій.
Добрий день. Так, це внесення змін до положення про інвестиційну діяльність від дві тисячі тринадцятого року. Дані зміни, в принципі, є доволі технічними, а саме вони доповнюють об'єкти інвестування, які передбач-, є передбачені в, в переліку об'єктів інвестування в даному положенні. Тобто ми доповнюємо існуючі об'єкти інвестування ще одним пунктом, таким як корп-, що об'єктом інвестування може бути корпоратив, будівництво нових та реконструкція існуючих об'єктів, в тому числі об'єктів нерухомості. Так? Тобто, що, в принципі, дає можливість в майбутньому ширше залучати інвестиційні, інвестиції шляхом даного інвестиційного, інвестиційного положення інвестиційного конкурсу.
Це можете пояснити більш детально, в чому тобто, е, насправді там е, існуючі об'єкти нерухомості, об'єкти нерухомості як будівлі і споруди. Та ніби, а ніби тут то воно було і раніше. Тобто ви додаєте ще якісь об'єкти нерухомості, які не є будівлями і спорудами. А що це за
Тобто будівництво нових. Тобто тут йдеться мова просто по будівництву нових, які можуть з'являтися в результаті здійснення.
То ще немає, тобто ще немає е, об'єкту, який можна зрозуміло.
Так, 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 так.
Чи є запитання? Ставлю на голосування. Хто за підтримати даний проект ухвали? Дякую.
Дякую.
Е, Переходимо до третього питання. Це проект е, ухвали про збільшення суб- е, суб'єктів громадських організацій від сплати е, податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки.
Про звільнення. Це йдеться про громадську організацію «Червоний Хрест», яка попередніми рішеннями в минулих роках також звільнялася від сплати податків. Станом на сьогодні розрахунково йдеться звільнення на суму сто сім тисяч. Це є земельний податок і податок на нерухоме майно двадцять тисяч.
Хоче Орес підключитися на Zoom. Щоб зробити Zoom, нам потрібно зараз зупинити наше онлайн, чекати, поки
На сім тисяч на, на рік, так?
Ні,
зроблять нам
Е, Це
тоді з першого
Zoom, і по-новому
земельний податок з
восьмого,
підключатися.
першого нуль восьмого по тридцять перше
Чи це ми таке можемо ну,
перше дванадцятого.
дванадцяте.
А що вони, ш- ця адреса, перепрошую, е, де вони
Він принципово хоче включитися, бо тоді ми
Це, це є
знаходяться?
маємо.
Сахарова.
адреса, де м, Сахарова, так. Угу.
Це їхній
Це, це будинок,
Так.
офіс, їхній склад, що там?
Їхній будинок Сахарова п'ятдесят два у їхній власності перебуває, для їхньої діяльності використовується.
ну чи є доцільність? У нас питання я питалася.
А то той справжній Червоний Хрест, не якась там ГО так
Ну, це треба чекати.
Так,
зелене.
Справжній червоний так.
так, це той правильно.
Бо є два, ви знаєте.
Так, так, звісно.
Так.
Є два Львови, так?
Ні, я не можу його
Два Червоних.
Там У нас один.
ігнорувати.
М?
Я не можу його ігнорувати.
У нас один.
Як хочете, як тоді.
Запитайте, скі- е, хто тут є, за
має
Скільки народ?
який час він може нам прийти
Я думаю.
Ну, хвилин п'ятнадцять.
зробити.
Що
Зараз піде, поки Орес підключиться, потім знову онлайн підключиться. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять.
Ну, ви поки що робіть підготовчу роботу, а ми тоді...
Ніби працівники ринкової діяльності.
Тобто казати, хай приходять робити Хорошо.
А ви, до речі, не дивилися на їхні результати діяльності фінансові, тобто баланси, звіти?
Ні, не дивилася, але це громадська організація, але не дивилася.
Але ну, можемо
Ні, я розумію, тобто, чи, чи вони спроможні, тобто, чи ні, бо.
Подивимось.
можемо до завтра вам щось
Подивимося.
Ну, дивіться, мене, мене в цій ухвалі турбує те, що ну, ми не можемо дати дозвіл просто е, Червоному Хресту.
глянути.
У нас є затверджені критерії.
Так.
Ми зробили критерії.
Угу.
Так, є критерії. Та ніби тут є кілька критеріїв, і, власне, ніби перший критерій – це що об'єкт майна наші ясно зрозуміло, другий – КВЕД надання іншої соціальної допомоги без забезпечення, третій критерій – це є діяльність, це є ну, підтримка В П О, В П О, і четвертий критерій – це є е, ну, тобто отримання економічного ефекту. А скільки під ці критерії підпадає інших громадських організацій, крім Червоного Хреста?
М, Ми не раховували, ну, треба подумати, але, по-перше, ті інші громадські організації, навіть якщо вони теоретично можуть підпадати, сумнівно, що вони мають у власності чи землю, чи нерухоме майно.
Ну, можуть мати, можуть не мати.
Зазвичай вони орендують то.
Зазвичай вони такі громадські організації орендують.
Ну, а чи не може це бути початком схеми про те, що ніби там, щоб будівлю переписати на громадську організацію, а потім далі ніби на підставі цього не, не сплачувати податок на землю?
Ну, мало ймовірно, але в будь-якому разі ці критерії є логічні.
Ну, логічно, але питання в тому, що це, ну, ми говоримо, що це Червоний Хрест, а насправді ніби це є ціла група громадських організацій, які можуть під це підпасти.
Якщо ми...
Тобто питання, ніби чи ми проаналізували, хто під це може підпасти.
Ні, не, не проаналізували. Давайте до завтра ми спробуємо подивитися, чи є якісь громадські організації, які можуть підпадати, виходячи з того, які ми знаємо організації, які займаються такою діяльністю. І подивимося по їхньому там майну і землі.
Ну, допомагають.
Мені здається, вони всі орендують, і потім вартістю
Ну, там десь не було і
Ми комунальне, списуємо їм та, та заборгованість.
оренди ми їм постійно е, списуємо цю їхні заборгованості.
Це ж, ну.
Зазвичай всі, що ми знаємо, вони всі орендують.
Землі вони взагалі не мають. Ну, не стикалися з таким. Але подивимося, спробуємо скласти.
Є ще запитання?
Е, Ставлю тоді е, питання, е, проект ухвали на голосування. Хто за, щоб підтримати даний проект ухвали? Дякую. Е, Колеги, маленька е, довідка. Зараз готують підключення до Zoom, то ми е, на якусь хвилину е, відключимося і потім ще раз включимося, бо наш колега хоче доєднатися до нас на Zoom. Е, Питання, е, переходимо до четвертого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради двадцять дев'ятого одинадцятого вісімнадцятого за номером сорок два п'ятдесят два про затвердження поло- положення про ваучерну підтримку бізнесу в період воєнного стану.
Якщо пригадуєте, ми з вами призупиняли а, частинку програми в травні, яка стосувалася надання ваучерів на енергозабезпечення.
Травня.
Ми скасовуємо пункт про призупинення, і вона автоматично відмовиться, і у разі, якщо до нас будуть надходити заяви, ми зможемо їх розглядати.
Можна уточнення, давайте пригадаємо, ми говорили про будь-який вид бізнесу, крім підакцизних і гральних, які розташовані на території Львівської громади, і все.
Не будь-який. У нас чітко написано: ресторанне господарство, продовольчі магазини, е, міні-пекарні, салони краси,
Перукарня?
Сервіс.
Школи, приватні школи.
приватні школи і е, приватні заклади охорони здоров'я, які мають укладені договори з ен ес зе у.
І готелі.
А як були якісь звернення інших суб'єктів чи ні? Тобто, щоб дати їм.
Ну, не пригадую.
Звернень взагалі було там, може, три, п'ять.
Ну, ну, так, в цьому році було дуже мало і тому призупинили.
Так. Так.
Тобто ми, ми виходимо з точки зору якоїсь такої умовної критичності, так?
Так.
Так.
Щоб ми були готові.
Ну, почали дзвонити підприємці, почали дзвонити.
А інші там магазини, які займаються продажем одягу, якісь інших речей, не підпадають?
Ні, таких не було.
Такого не було взагалі.
Ні, не підпадають, ні.
Ну, бо це не є те, що обов'язково, ну, критично. Тобто хліб там зрозуміло, да, там е, медичний заклад.
Він чіткий.
Будемо працювати всі хочуть заробляти
Маю на
Та ми всі хочемо, щоб вони всі
податки.
критично.
працювали.
Магазини займають те, що люди віддихають.
Ну, то ломбарди. Ні.
І нема клієнтів, то все вже сумно.
Давайте так, якщо будуть е, якісь від них е, посили, ми їх просто додамо.
Ні, не думаю, магазин створює.
Слухайте, давайте, може, ми якби відновлюємо це, але потім побачимо, якщо би були звернення від інших видів, що ми подивились.
Так. Подивимося, так, я погоджуюсь. Це все суб'єкти господарювання, які створюють робочі місця, так, податки і так далі.
Податки, робочі місця, люди.
Треба проаналізувати критично, чи є ще якась потреба в інших. Погоджуюсь.
Ставимо проект ухвали на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до наступного питання. Це проект ухвали про е, впорядкування правовідносин стосовно розміщення тимчасових споруд.
Це прошу, прошу перенести. І м- ми отримали зауваження від е, комісії законності, і з нашим підрозділом, в принципі, ми вже логіку процесу пропрацювали, ось, і готові запустити, але а, комісія законності вважає, що ми повинні рухатись по процедурі регуляторного акту. Тому просимо перенести. Ми зробимо регуляторний акт.
Ставимо на перенесення.
Я, я маю пропозицію. Давайте, щоб ми зробили таку загальну зустріч з містобудуванням, з архітектурою, з законністю, якусь, може в форматі спільної комісії, і проговорили, щоб ви не бігли до одної, до другої комісії і не синхронізувалися якісь зауваження.
І нас візьміть в компанію.
Вас, вас за замовченням, ну, я заберу.
Ми подумаємо.
Ні, ні, бачите, для Інни Василівни не дуже за замовчуванням по цій ухвалі.
Добре.
Добре.
Гаразд.
Ось, ну ж, маю на увазі, бо так буде легше, коли всі сіли, проговорили, ніж ви там бігалися.
Так. І тих, кого не покликали, теж покликали.
Як послання Івана Златоустого, хто прийшов третій, та все одно і шостий.
Е, ставимо дане питання на перенесення за певним. Дякую. Шосте питання на звернення операторів, а їх немає, да?
Є, є, є.
Е, ну, вони десь тут, десь тут
На коридорі.
А ще додаткове
ходять, тому, напевно, давайте тоді, можливо,
А додаткове в нас є,
можна?
да, послухаємо додаткові, а потім тоді
можна?
Давайте додатково, Інна Василівна, да.
закличемо.
Додатково я поясню коротко. Взагалі, е, ця...
То додатково воно там з тим.
Я просто скажу, що це е, зміна до е, ухвали міської ради від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять третього за номером тридцять два п'ятдесят один про е, здійснення підприємницької діяльності.
Так, але вона, та, але вона дуже технічна і стосується виключно процедури укладення договорів управлінням комунальної власності, оскільки було передбачено, що а, суб'єкти, які, в яких відбулася зміна власника чи зміна місця, їм попередньою ухвалою було передбачено, що їм нарахування слід зробити з е, ще двадцятого року, що, на що не погоджувалися ці суб'єкти, оскільки вони платили е, в іншому місці або ж іншим суб'єктам. Тому ці зміни, вони е, стосуються, власне, е, надання можливості укласти їм та проводити оплату з дати прийняття ухвали, якою відбулося внесення зміни або до місця, або до е, назви суб'єкту.
Тобто з двадцять третього року, з п'ятого місяця двадцять третього року.
Я так.
Ну, це логічно, так, так.
Ставимо на голосування. Ставимо на голосування даний порядок, о, дану ухвалу. Дякую, всі підтримали. Е, Галина Казимирівна, вам слово. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого за номером сорок сім вісімдесят три.
А, мова йде про внесення змін до ухвал по протезному заводу.
А можете не йти, зараз зайдуть підприємці.
Е, це зміни до ТЕО, затвердженого Радою, та зміни до м, е, ухвали про надання згоди прийняття власність територіальної громади.
Дякую.
Ми отримали застереження від Мінекономіки, вже є погодження Міністерства соціальної політики, ми скерували пакет документів, скерували Мінекономіки. У нас в ухвалі було зазначено перелік об'єктів нерухомого майна. Мінекономіки попросила нас зробити ухвалу про прийняття підприємства в цілому з зазначенням площ і кадастрових номерів земельних ділянок, на які розташовані об'єкти нерухомого майна.
Ну, то його там не буде, пробачте.
Це просто технічне доповнення даними.
Це технічні зміни ми в дві ухвали, і в згоду на прийняття, і в ТЕО, яке затверджене Радою.
Добре.
Розкрити перелік ділянок, так?
Ні, ні, в нас було в попередній версії е, отут е, в першій ухвалі перелік об'єктів нерухомого майна і земельних ділянок. Мінекономіки попросило зазначити, що ми приймаємо ціле підприємство.
Мгм.
Залишається без зміни цільового призначення, без відчуження і чітко перераховані земельні ділянки.
Щоб, не- щоб нічого не залишилося за бортом.
Е, ну, така позиція їхня. В Мінсоц, навпаки, наполягав на тому, щоб ми зазначили чітко перелік об'єктів нерухомого майна. Мені якось складно знайти порозуміння між ними, але я хочу завершити цей проект, бо я вважаю, що з нього буде багато користі громаді.
А у вас є ці листи міністерства,
Та
Е, є,
які вони просять?
переписка, певна, робоча.
є, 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 я вам перекину. Не знаю, чи вони тут є. Е, можливо, і нема.
Тобто в тому числі, але не обмежуючись.
Е, хотілося б так, але <laughs> так не виходить. Е, я, я надішлю вам цей лист від Мінекономіки, ми його отримали буквально минулого тижня.
Там, до речі, на пошту не приходить, це не буде.
Так, тому що е, це питання попалося до нас сьогодні.
Ми просили розглянути з голосу це питання, тому що ну, можна порівняти те, що зміни носять технічний характер.
Ставлю на голосування. Ставлю дане питання на голосування. Хто за, щоб підтримати даний проект ухвали? Всі за. Дуже дякую. Ми зараз на одну хвильку виключаємося і під'єднуємо Ореста.
Е, тоді, е, Ігор, я тут виключаю, так? Ставлю на паузу. Стоп, роблю, так?
Все? Скажіть, коли е, то і м, е, треба запросити е, підприємців, да?
Так, так, чекайте, я зараз.
І в нас тільки обговорення.